Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо говорити з вами про логарифмічні нерівності. Вже маємо урок номер 2. Перший урок, я надіюся, ви послухали. Там ми з вами розв'язували такі найпростіші базові логарифмічні нерівності. І тут я вам підготувала нерівності, де, в принципі, можна би було їх розв'язати методом заміни і ще, може, якісь інші способи. І далі слідкуйте на каналі, буде урок номер 3. Ми продовжимо розглядати логарифмічні нерівності, тобто трошки складніші або іншими способами ми будемо їх розв'язувати. Тобто треба розглянути різні логарифмічні нерівності, щоб ви мали загальну уяву про них. Так, отже, я вам підготувала отаких от 5 нерівностей і будемо починати. Отже, перша нерівність така. Логарифм маємо з основою 0,5, той логарифм є в квадраті, і плюс логарифм з основою 0,5 від х мінус 2 більше рівне за 0. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, якщо є тут логарифм в квадраті, і тут просто логарифм, причому вони є однакові, то очевидно, що можна скористатися заміною. Тому я напишу заміна логарифм з основою 0,5 від х дорівнює t. І отут дуже часто, як ми захоплюємося, от ми знаємо, як розв'язати, от заміна, ми забуваємо за ОДЗ. То обов'язково не забудьте за нього, написати треба х має бути більше за 0. Так, тепер заміну використаю t квадрат плюс t мінус 2 більше рівне за 0. Нулі лівої частини можна рахувати дискримінант, а можна за теоремою Вієта. Отже, добуток мінус 2, сума мінус 1. Сума мінус 1, то, напевно, отак буду мати. Мінус 2 плюс 1, мінус 1. Так. І тепер розв'язок цієї нерівності. Тут дуже популярна помилка. Ви отут, знайшовши Т1, Т2, повертаєтеся відразу до заміни. Але це в рівнянні ми так робимо. А от якщо я маю нерівність, то я мушу її розв'язати. Я мушу поставити мінус 2, одиницю, вони будуть зафарбовані, і тоді або параболу, або методом інтервалів. І я маю t належить більше рівне від мінус нескінченності до мінус 2, об'єднати від одиниці до плюс нескінченності. Так, оце я знайшла t. Тобто я розв'язала нерівність. Тепер треба повернутися назад до заміни. Оцей перший кусочок від мінус нескінченності до мінус 2, то я маю t менше рівне мінус 2. Тепер я можу отут повернутися до заміни. І другий кусочок є t більше рівне 1. От, і тепер повертаємося. Отже, маю логарифм з основою 0,5 від х менше рівне мінус 2.
Ту маленьку нерівність треба розв'язати, то я зроблю з мінус 2 логарифм. То я вже вам казала, тут дуже просто, от я хочу замість мінус 2 зробити логарифм з основою 0,5. То пишу 0,5, тут пишу 0,5, знову і до мінус 2. Основу вважайте, бо 0,5 є менше 1, то маю повернути в другу сторону. І 0,5 в мінус другому, то є 5 десятих в мінус другому, можна скоротити і обернути той дріб 5 десятих, то є 1 друга, 2 до квадрату, і це дорівнює 4. Так, отже, х більше рівне 4. Маю ту нерівність першу розв'язану. Так, тепер друга, t більше рівне 1. Логарифм з основою 0,5 від х більше рівне одиниці. Що я тут буду мати? Логарифм з основою 0,5 від х більше рівне, замість одиниці пишу логарифм з основою 0,5 від 0,5. Так, основа менша 1, отже, х повертаємо знак менше рівне 1. Маю отакі два розв'язки: х більше рівне 4, х менше рівне 1 і обов'язково не забути за ОДЗ. Ну, можна собі зобразити то на вісь. Отже, маю менше рівне 1, менше рівне 1, то є сюди, більше рівне 4, то є отут числа, і більше за 0. Більше за 0, то отак. Отже, маю той кусочок і отой. І я дістану х належить від 0 до 1 і об'єднати від 4 до плюс нескінченності. То є моя відповідь. То є моя відповідь. Отак ми повертаємося до заміни, як маємо заміну в логарифмічних нерівностях. Добре. Так, тепер подивимося до другої нерівності. Другу нерівність візьмемо, розглянемо. Так, візьмемо її сюди на низ. Так, от є в нас друга. Друга нерівність. Що тут є такого особливого? Так, маю тут логарифм в квадраті менший 4. Ви можете зразу написати, в яких межах буде сам логарифм, якщо він в квадраті менший 4. Якщо так складно, то введіть заміну. Заміна. Логарифм десятковий від х то дорівнює t. І тоді я буду мати t квадрат менше 4. Не забуваємо написати ОДЗ.
Х має бути більше за 0, обов'язково не забути то врахувати. Так, тепер t квадрат менше 4. Ну, t квадрат менше 4 дуже така популярна нерівність. І дуже масово ви пишете, от якщо я отут мушу написати ще раз, t квадрат менше 4, ви пишете t менше плюс-мінус 2. То категорично неправильно. Тобто цю нерівність треба розв'язати методом інтервалів або побудувати параболу. Тому, якщо ви десь призабули, як ото воно розв'язується, ну то відкрийте, на каналі є дуже багато відеоуроків з теми нерівності і нагадайте. Так, тут я маю отак t квадрат мінус 4 менше за 0, нулі t квадрат рівне 4, тобто t рівне плюс-мінус 2. І тепер я побудую методом інтервалів мінус 2 і 2 порожніми кружечками і менше за 0, тобто t належить від мінус 2 до 2. Так, обов'язково я мушу мати розв'язок цієї нерівності. Тепер як перейти до заміни? Якщо t є в проміжку від мінус 2 до 2, то я можу написати t більше мінус 2, але менше 2. Або я можу написати у вигляді системи t менше 2, але t більше мінус 2. Отак раджу написати у вигляді такої системи. Тепер повертаємося назад до заміни. Отже, логарифм десятковий від х менше 2, логарифм десятковий від х більше мінус 2. Тут замість 2 я напишу логарифм десятковий 100, бо 10 до квадрату, а тут я напишу логарифм десятковий, то є 10 в мінус другому, тобто то є 1 сота. 1 сота. Отже, тут х менше 100, бо 10 більше одиниці, значить отой знак лишився, а тут х більше 0,1 сота. От. І тоді я маю більше 0,1 сота, можна побудувати то. Більше 0,1 сота, але менше 100. Отут я маю на тому проміжку, ну і тут задовольняю умову х більше за 0. Отже, розв'язком буде х належить від 0,1 до 100. І оце є моя відповідь. Бачите, оця нерівність відрізняється від попередньої чим. Тут ми розв'язали оцю нерівність буквою Т і дістали проміжок від мінус нескінченності до мінус 2, від 1 до плюс нескінченності. Я вам показала отут, як повернутися назад до заміни. Тут дістали проміжок від мінус 2 до 2, тобто оцю подвійну нерівність, яку перейшли на систему і розв'язали, вже вернувшись назад до заміни. Так, другу розв'язали. Так, тепер подивимося на третю. Третя має модуль.
Модуль. Подивимося, як її розв'язати. Так, можна знову ж таки зробити заміну. Я напишу заміна. Логарифм десятковий від х дорівнює t. ОДЗ не забудемо. Бачу тут логарифм, отже, х має бути більший за 0. Не забудемо його врахувати. І тоді я дістану t-1, модуль менше рівне 2. Тут треба чітко розуміти, як розв'язати таку модульну нерівність. Так, тут я маю написати, що t-1 менше рівне 2, числа модуль яких менші за 2. І t-1 мусить бути більше рівне мінус 2. І в систему. Тобто оце модульна така маленька нерівність. Звідси t менше рівне 3 і t більше рівне мінус 2 плюс 1 мінус 1. І тепер я можу спокійно повертатися назад до заміни. Отже, логарифм десятковий менше рівне від х менше рівне 3, а тут десятковий логарифм від х більше рівне мінус 1. Тут буду мати х менше рівне 10 в третьому, то є 1000. А тут х більше рівне 10 в мінус першому, 1 десята. Так, отже, я дістану від 0,1, а тут я маю 1000. Отже, менше рівне 1000 сюди, а більше рівне 0,1 в ту сторону. Так, маю отакий от розв'язок. І отут є х більше за 0. Отже, х належить, це вже врахується, від 0,1 до 1 тисячі. Оце є моя відповідь. Так, оце є нерівність, яка містить логарифм і модуль. Так, тепер четверта. Четверта також з модулем. То вже буде як закріплення, але вона тут є особлива тим, що вона має модуль, але вона має знак в другу сторону. Тобто я маю тут, бачите, модуль більший 1. Так, заміна. Заміна. Логарифм з основою 0,5 від х дорівнює t. Так, ОДЗ не забуваю. І тепер маю t-3, модуль більше 1. От. Тут модуль має бути більший за 1, тобто числа, модуль яких більший за 1. То тут я пишу t-3 більше 1 і t-3 менше мінус 1. Або можна ставити таку квадратну дужку. Отак, t-3 більше 1 і t мінус 3 менше мінус 1. То, як вам більше подобається. Тепер отут t більше 4 і t менше 3 мінус 1 – 2. І тепер можу вертатися назад до заміни. Дістану логарифм з основою 0,5 від х більше 4. Це буде х, знак треба поміняти, і 0,5 в степені 4. Що тут таке є? 0,5 в степені 4. 1 друга візьмемо 5 десятих, і до четвертого степеня це дорівнює 1 шістнадцята. Отже, х менше 1 шістнадцята. А тут логарифм з основою 0,5 від х менше 2, х, знак поміняти, бо основа 0,5, більше 0,5 до квадрату. Це є 1 друга до квадрату, це є 1 четверта, х більше 1 четверта. І я тепер на спільну вісь то відображу. Менше 1 шістнадцята, менше 1 шістнадцята, 1 четверта, очевидно, більше, ніж 1 шістнадцята, отже, є числа сюди, менше 1 шістнадцята і в ту сторону. І тепер я пишу х належить, але я ще обов'язково маю х більше за 0. То тут треба поставити 0 і показати, що х має бути більше за 0. То я буду мати від 0 до 1 шістнадцятої і далі від 1 четвертої. Отже, від 0 до 1 шістнадцятої об'єднати від 1 четвертої до плюс нескінченності. От, бачите, то є модульна із логарифмом, але знак більше 1. Маєте для зразку і менше, якщо модуль менше якогось числа, і модуль більше якогось числа. Так, і останню, отут я вам її вибрала, можливо, вона вам також стане в пригоді, бо вона показує, що треба перед тим, як братися щось розв'язувати, треба проаналізувати основи. Так, отут я маю основу корінь 3, тут маю основу 27. Очевидно, я нічого поки не можу робити, але ОДЗ можу написати. То напишу ОДЗ х квадрат мінус 6х плюс 24 більше за 0 і 2х плюс 9 більше за 0. Тут часом пояснюють, досить часто пояснюють оці логарифмічні нерівності, якщо такий якийсь є знак менше, то одна умова якась не потрібна, одна потрібна, залежно від того знаку. Звичайно, можна на то зважати, але якщо ви будете в тому плутатися, то краще написати ті обидві умови і не переживати, що ви якусь не загубили чи неправильно написали. Так, ОДЗ складається з двох нерівностей. Отже, перша нерівність х квадрат мінус 6х плюс 24 більше за 0.
Так, тут, як я буду рахувати дискримінант, я буду мати 36 мінус 4 на 24. Бачите, то буде від'ємний той дискримінант. Від'ємний дискримінант каже про те, що розв'язком цієї нерівності є всі дійсні числа. Так, дуже часто кажуть, о, як дискримінант від'ємний, то немає розв'язку, то рівняння не має розв'язку, а нерівність, якщо має тут знак більший за 0, це говорить про те, що вся парабола є отут зверху, і вона вся додатня, і тому розв'язком цієї нерівності є всі дійсні числа. І розв'язок другої нерівності є 2х плюс 9 більше за 0, отже, треба перенести дев'ятку вправо, х більше, мінус 9 поділити на 2, мінус 4,5. Тобто оце я маю ОДЗ. Так, тепер щось буду робити з основами. Так, тут явно мені не подобається оце корінь 3, то я візьму, запишу логарифм 3 в степені 1 друга, то серединку ту перепишу. Так, і отут 27 можна зробити логарифм з основою 3. 3 до третього, 2х плюс 9 до кубу. Ну, ясно, що ми отут до кубу ж не понесемо, тому треба зробити порядок з основою. Так, тепер 0,5 множу на 2, оцю одну другу наперед. Тоді вже буде основа 3. Так. І тут оцю трійку наперед, то є 1 третя, і оцю трійку згори з дужки наперед, то буде 3. І залишиться логарифм з основою 3, 2х плюс 9. Так, бачите, 0,5 на 2 одиниця, отже, лишається той логарифм. Так, тут дуже добре також 1, 1 третя на 3, і також лишається той самий логарифм, і вони вже мають однакові основи. І нема дужки до кубу, і все дуже добре. Так, основа 3 більша 1, тому х квадрат мінус 6х плюс 24 менше рівне 2х плюс 9. І тепер треба перенести все вліво. Плюс 24 мінус 9 менше рівне за 0. Так, і буду мати х квадрат мінус 8х. 24 відняти 9, це дорівнює 15, плюс 15, менше рівне за 0. Вгадаємо за теоремою Вієта, добуток 15, сума 8. Так, тобто то буде 3 і 2 і 5. 5, 3 на 5, 15. Так. І тоді трійку поставлю, п'ятірку поставлю і буду мати методом інтервалів. Так?
І менше рівне за 0, це є від 3 до 5. Так. І ОДЗ, бачите, маю х більше мінус 4,5, тобто я бачу, що тут виконується воно. Можна малювати, звичайно. Тут також не зле. Х більше мінус 4,5, то є от всі числа вправо. А тут я маю від 3 до 5. Ну, тут видно, от, що відповідь буде х належить від 3 до 5. Це є моя відповідь. От. Бачите? Тобто та нерівність показує, та остання п'ята, показує, що перед тим, як хапатися, тут щось відкидати, логарифми, обов'язково зупинитися, проаналізувати основи. Так, отже, тут ми розглянули з вами нерівності отакі, де треба робити якісь заміни, дві модульні, квадратну таку, квадратну таку от, і де треба припильнувати основи. Так, далі будемо рухатися. Наступні нерівності ще я вам покажу такі всякі різні, які вам будуть корисні. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі різні, що хто думає, що хто хоче побачити, зрозуміти. А поки що це все. До зустрічі!